Для того, щоб нічого точно не забути, я запакував свій велосипед по максимуму. Тим більше оснастки я брав ще й для свого друга Антона. Ми вирішили відсвяткувати його день народження вже традиційно на риболовлі, не дивлячись на погоду. В пріоритеті завжди це вільний час на риболовлю, а все інше ми і самі підлаштуємо під себе. Попередньо про зустріч ми домовилися біля магазину «Флагман». Там і обміняємось риболовними подарунками і купимо все необхідне, що нам потрібно для риболовлі, оскільки ще недавно в травні було і моє день народження, і з того часу ми так і не бачились. В якості подарунку для себе я вибрав вершинку для свого старенького фідера, яку я по дурості зламав. На моє щастя, вона була в наявності і була всього одна на 3 унції.
Ну що, є?
Всі переміряли, один тільки це 2,7, будеш знати.
Ну він такий мощний, да?
На 3 унції. Ну, до яска плюс-мінус 100 грам кормушка.
Ну, плюс.
Ну, 3 це нормально.
Все.
Тебе.
Тепер давай, що тобі я пішов? <laughs> Думай.
І після невеликої імпровізації, оскільки конкретних запитів Антон не робив, я вибрав і подарунок для нього.
Тримай. То під колір твоєї сумки, яку ти вже собі купив. Дві поплавчанки на сьогодні. І відро з... Що? А, тебе рюкзак.
Запакуємо зараз і попакуємо.
Я думаю, куди його. Я вже думав собі то.
Я під пивко брав рюкзачок.
Ну, нормально?
Та супер вообще, чоловіче, я ж кажу, то ж.
Так, погнали.
Попередні дні була просто мега спека до 40 градусів жари. Сьогоднішній день зранку обіцяв продовження африканської погоди, я відповідно запакувався собі по одязі, але за короткий проміжок часу з'явилися грозові хмари і почав накрапати дощ. В цей час ми якраз мали проїжджати біля мого дому, і було прийнято швидке і правильне рішення перечекати зливу.
І погнали далі. У мене велосипед ще. Та в будь-якому випадку контент буде. <laughs> Велосипед кілограм 50 без мене.
Варіант.
Да. Ще я попробую, де тут центр маси, якщо що, щоб я його міг взяти в руки.
Жалко, що тут не глибоко, да?
Пробуємо так, понижено.
Та, не цікаво. Легкотня.
І тільки ми добралися до Дніпра, як погода знов нагадала про себе шквальним вітром і грозовими хмарами на горизонті. Але нас це вже не налякало, хоч і на річці здійнявся шторм.
На поплавок якраз нормально.
З часом погода трошки заспокоїлась, ми закинули фідер, дві пружинки під мастирку, і Антон підгодував ще місце під поплавчанку. На пружинки було тільки одне клювання. Я їх і закидав далеко, і близько, і навіть заносив вручну з підгодуванням. Нуль. Плюс фідер і пружинки постійно зачіплялися за водорослі, і було прийнято рішення переїхати на інше місце і там половити вже чисто на фідер, оскільки день йшов до свого завершення.
Слушай, ти покльовка?
Нема нічого?
Тяжче быстро. Крючка нема.
Та ладно.
Ні, є. Є крючок.
Тупо все з'їло.
Зійшло, наверное.
Може, но було таке відчуття, що було.
О, тарас, тарас. Ну, там мелочь какая-то.
Да. Підсічу її. Типа вже щось сидить там.
Ні, то мелочь.
Порізав руку.
Нема нічого.
Та щось є вроді. Якась мелоч.
Ну так, маленька.
Іди сюди. Пливи.
Стараюсь щось зробити. Нема часу просто собі розслабити.
О, це вже покльовка. Крючка нема. Та ще ж на вечір.
Це ми з Надією кинули.
О, це щось. Щось воно і крутить, і клює одновременно. Лещ? Окунь, ну ти окунь.
Окунь. Все, бачиш.
Так це ж.
Можна в п'ятницю.
О. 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 О, це вже крупніше.
Да, це вже щось побільше. Плотва?
Ну да, це плотвичка.
Ох, ти куди падаєш? Тихо, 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 я тебе випущу. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Йди, гуляй. Все.
На цьому дана риболовля закінчилась, експериментую з форматом відео. Звичайно, головне — це вдала риболовля в кадрі, але я риболов-любитель і даному ремеслу тільки зараз почав навчатись і приділяти йому більше часу. Буду вдячний вам за підтримку вподобайкою, а якщо цікаво мій шлях розвитку як риболова, підписуйтесь на канал. До зустрічі на воді.